Доброго дня, з вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. Сьогодні мова піде не про світло, не про туристів і не про ціни в кримських крамницях. В цьому випуску ми покажемо, як живуть кримські пенсіонери, яких на півострові майже третина від загальної кількості населення. Що сталося з їхніми доходами та який настрій в тих, хто досяг пенсійного віку дві тисячі п'ятнадцятого року. Але спочатку стисло про найголовніші події цього тижня на півострові за версією нашого сайту Крим Реалії.
Білогірський районний суд Криму визнав директора Ялтинського зоопарку «Казка» і сафарі-парку «Тайган» Олега Зубкова винним у побитті свого підлеглого і засудив його до трьох років позбавлення волі умовно з випробувальним терміном на один рік. Суд також зберіг Зубкову запобіжний захід у вигляді підписки про невиїзд до набуття чинності або оскарження вироку. Сам вирок Зубков може оскаржити у Верховному суді Криму протягом десяти днів. Режим надзвичайної ситуації в Криму може затягнутися на місяці. Про це повідомив самопроголошений голова республіки Сергій Аксьонов. Цього тижня на окупованому півострові вже сталася друга велика енергоаварія. Спочатку не витримав енергоміст з Кубані, потім відбулося аварійне відключення на лінії Каховка-Титан. Але при цьому Аксьонов продовжує наполягати, що кримчанам нібито не потрібне світло з українського материка, хоча весь окупований півострів продовжує отримувати електроенергію за графіком. Півострову не вистачає грошей на газифікацію. Голова самопроголошеної Держради Криму Володимир Константинов заявляє про дефіцит коштів. Хоча під час анексії звучали обіцянки про стовідсоткову газифікацію республіки за російські кошти. А тому питання газифікації населених пунктів півострова залишається, цитата, соціально напруженим.
Ще у квітні дві тисячі чотирнадцятого року пенсії кримським пенсіонерам перерахували в рублі за курсом три і вісім, та ще й кілька разів збільшували на декілька десятків процентів. Та чи вистачає таких грошей на життя людям похилого віку в Криму? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
Парки, базари та лавочки біля під'їздів багатоповерхівок – улюблене місце кримських пенсіонерів. Вони говорять про політику і економіку. Після окупації їхнє життя майже не змінилося, хіба що пенсії за нової влади стали більшими. Однак за останні два роки інфляція та зростання цін фактично знецінили і це, розповідають вони кореспондентам Крим Реалії.
Идешь и не знаешь, какая цена будет, что ты купишь на эту тысячу. Возьмешь тысячу, и кошелек пустой, и сумка пустая.
Да, ну какой достаточно?
Нормально?
Конечно, маловато. Маловато, но мы уживаемся. Мы уживаемся, куда деваться? Уживаемся, как пенсионерам. Нам уже такого сильно жирного нельзя, острого нельзя, соленого нельзя. Так что мы На этой пенсии проживаем.
Ничего не поменялось, какая пенсия есть, такая есть. Пенсия одна, а, а вот это тебе за старость. И когда сплюсовали, а по телевизору говорили, что пенсию получаешь двенадцать тысяч, просто это добавляется вот так, раз и прибавили. А на, на, на суть дела это не так.
Меня пенсия устраивает. Я участник войны, участник, это, ветеран труда.
И я ветеран труда тоже. И, и ветеран труда, и ветеран
У меня свой дом, за квартиру я не плачу, у меня свой огород, так что мне всего хватает.
Устраивает, не устраивает, но маловато. Но если откровенно сказать, нам все время мало денег. Но в связи с тем, что хоть тишина, слава богу, то так и туда, и сюда, и устраивает, и не устраивает. Видите, то, что дорого в квартире, что денег везде нужно.
Лекарства купишь, за квартиру заплатишь, и все, и остается тебе. Надо выживать.
на рынках.
Лекарства какие дорогие.
Или лекарство дорогое.
Мы сейчас без лекарства не живем.
Да, и лекарство дорогое.
Не живем.
Сьогодні в Криму існує два методи нарахування пенсій. Перший – збережений розмір. Це ті гроші, які були зараховані до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто до окупації. Якщо сума є вищою за середню російську пенсію, яка нині складає вісім тисяч сімсот дев'яносто рублів, пенсію не будуть індексувати та підвищувати як мінімум ще два роки. Другий метод нарахування за російським законодавством. Це для тих, хто досягає пенсійного віку за окупантів. За процедурою відбувається індексація виплати, якщо вони є нижчими за середні показники, то пенсію мають підвищити. Принаймні, так розповідають місцеві чиновники. Сьогодні в Криму більше півмільйона пенсіонерів. сто тисяч вже звернулися до пенсійних фондів республіки, але вісімдесят відсотків цих людей із збереженими пенсіями, бо вони є значно вищими, ніж в цілому в Російській Федерації. Саме такі дані цього року в ефірі одного із кримських телеканалів оприлюднила керуюча відділенням Пенсійного фонду Російської Федерації в Республіці Крим Людмила Кудрявцева.
Більшість документів, які нам надаються, не дають збільшення пенсій за стажем і не дають збільшення пенсій за розміром заробітної плати, тому що збережений розмір перевищує ті виплати, які ми перераховуємо за російським законодавством. Якщо в цілому по Росії середній розмір пенсії становить десять з половиною тисяч рублів, то в Республіці Крим вона досягає практично дванадцяти тисяч рублів.
Зі слів керівника Пенсійного фонду Криму стає зрозуміло, що обіцяних російською владою підвищень пенсій місцевим пенсіонерам, принаймні найближчим часом, чекати не варто. Такої ж думки і директор Центру досліджень економічної політики при економічному факультеті Московського державного університету Олег Буклемішев. За його словами, та індексація, про яку стільки говорили і президент Росії Володимир Путін, і представники самопроголошеної влади півострова – ілюзія.
Индексация проведена не так, как положено по закону, а ровно так, как вы говорите, на уровне гораздо более низком.
И, по сути, пенсионеры стали такой балансирующей статьей бюджета, поскольку это самая большая статья расходов, и без ее изменения э, сохранить баланс бюджета было невозможно. Ровно поэтому пошли на это и э, за счет пенсионеров решили бюджетные проблемы.
Економічний рай, великі пенсії та заробітні плати, безбідне життя – все це кримчанам обіцяли представники самопроголошеної влади. Однак зміна прапору, суверенітету та зрадництво так і не стали гарантом соціально-економічного раю. Принаймні до цього часу. Наталя Киричук, Кирило Турко, Сімферополь, Крим.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про те, які пенсії насправді отримують кримчани та що з тими виплатами буде далі. В нашій студії генеральний директор Української федерації убезпечення, експерт громадської організації «Реанімаційний пакет реформ» Галина Третьякова. Доброго дня, пані Галино.
Доброго дня.
Отже, знаєте, перше питання. За вашу оцінку, пенсію, які отримала дві тисячі чотирнадцятого року кримчани, ті, які вже були пенсіонерами, вони є вищими чи нижчими не за українські, а за середньоросійські розміри пенсії?
Нижчими. Безумовно, бо переводили українську пенсійну систему. Українська пенсійна система традиційно відставала від російської, і якщо перевести в доларовий еквівалент, то в цьому випадку ми отримували пенсії менше, ніж те, що отримували росіяни. Росіяни все ж таки відносяться до країни, яка забезпечена була народженнями нафти, іншими якимось своїми джерелами наповнення пенсійної системи і державного бюджету, і тому традиційно пенсіонерів як потужний електоральний такий стимул для політиків російських, їм сплачували пенсії зазвичай більше, ніж в українських реаліях.
Але чому ж тоді ті люди, які виходять на пенсії зараз, вони за даними, за офіційними даними, здебільшого отримують пенсії менше, ніж дві тисячі чотирнадцятого року?
Я думаю, що змінилася політична ситуація, відношення Росії як такої до Криму. Я думаю, що політично Росія була налаштована на те, що Крим все ж таки приєднається і стане частиною Росії, і це буде визнано в тому числі міжнародними організаціями. Цього не відбулося. І, відповідно, витрати, які сьогодні несе Росія для утримання Кримського полуострова, вони перебільшують ті витрати, які вони розраховували в економічному сенсі в попередні свої роки. Туди ж відносити треба і пенсійні нарахування. Якщо ми подивимося на витрати, наприклад, державного бюджету України, то ми і порівняємо, скільки ми витрачуємо на людей похилого віку, це двісті шістдесят мільярдів, наприклад, в цьому році, а наш бюджет п'ятсот мільярдів, то ми побачимо, що у відсотках до державного бюджету половина державного бюджету витрачається Україною на пенсіонерів. Думаю, що пропорції в Росії і в Криму такі самі. Якщо Крим сьогодні коштує для Росії В утриманні сто одиниць якихось, то більше ніж п'ятдесят одиниць з них йде на утримання людей похилого віку. І не розуміючи, що політично Росія буде мати з цього півострова надалі, Росія теж задумується, чи треба чи ні робити такі самі однакові умови для російських пенсіонерів і для українських.
А звідки ті джерела надходжень до російського бюджету, оскільки багато років Росія могла сплачувати більш високі пенсії, ніж в Україні?
Ну, державний бюджет Росії формувався за рахунок і податків, і за рахунок того, що вони мають на території Росії. І державний бюджет Росії, він не був обтяжений такими, ну, <laughs> не знаю, речами. Ну, тут мова йде про те, що вони мають якісь місценародження якихось іскопаємих там своїх.
Угу, так, ці корисні копалини, які...
Да? І ці корисні копалини вони дають, як коли вони їх продають, і газ, і нафта, вони мають до, до находження до бюджету, які у відсотках більше, ніж в Україні. Де і валовий національний продукт Росії як такий, він більше на душу населення, населення ніж в Україні.
Угу. А на вашу думку, що буде з пенсійною системою Російської Федерації дві тисячі шістнадцятого року, ну і далі?
А, цікаве питання. <laughs> Справа в тому, що Росія диверсифікувала надходження пенсії десь біля десяти-п'ятнадцяти років тому.
Прошу.
Вони зробили, на відміну від України, вони ввели накопичувальне пенсійне забезпечення, так званий другий рівень. І стимулювали достатньо третій рівень, стимулювали для великих корпорацій. Яким чином стимулювали? Вони дозволили, якщо якась корпорація накопичує для своїх людей пенсійні забезпечення, то тимчасово, поки вони є вільними, накопичуються, інвестувати ці кошти у «Газпром», наприклад, чи у інші якісь великі корпорації, у цінні папери таких, таких корпорацій. І джерелом отримання пенсії сьогодні в Росії є не тільки солідарна система, яка виплачується за рахунок і єдиного соціального внеску з пенсійного фонду, дотування за рахунок державного бюджету Росії і за рахунок тих накопичених джерел, які зберіглися в другому накопичувальному рівні. Оцей другий накопичувальний рівень, саме з нього Путін колись інвестував три мільярди доларів в Януковича, надаючи з фонду багатств Росії займ безпосередньо для України. Було окреме рішення Госдуми.
Тобто, в певному сенсі російські пенсіонери профінансували пана Януковича.
Так, так. І тепер мова йде про те, що ці три мільярди доларів вони мають повернутися до цього фонду для того, щоб бути виплаченим безпосередньо пенсіонерам. Чи буде оцей займ якось закритий за рахунок державного бюджету Російської Федерації, ми не знаємо. Але Економічно можуть бути усілякі сценарії. Ну, по-перше, я, ми розуміємо, що Путін вже віддав наказ щодо того, щоб судитися з Україною щодо цих трьох мільярдів. Чи буде Україна повертати, чи ні, це буде вирішуватися в міжнародних судах. Тут я не можу якось прогнозувати. Думаю, що ми будемо захищатися до останнього, бо Україна безпосередньо цей займ не брала як така. А він був особисто використаний, і сьогодні впевненість така у суспільстві українському є. Але Україна не ввела для себе оцей другий рівень пенсійного накопичення, коли корпорації і люди особисто можуть в обов'язковому порядку якийсь відсоток від єдиного соціального внеску десь накопичувати. І це можна вважати, що це недолік української системи. Цей уряд наш новий вже, він вніс до Верховної Ради законопроект щодо впровадження другого накопичувального рівня. Він, до речі, поки що не приймається Верховною Радою і не приймається навіть і при умовах прийняття закону про декомунізацію, не приймається з досить цікавих таких міркувань депутатів Верховної Ради, тому що в другий рівень починають залучатися приватні інституції. І ер пе ер, реанімаційний пакет реформ, налаштований на те, що по другому рівні взагалі не залишилося державних інституцій. Дивіться, як відбувалося запровадження другого рівня в Росії. Люди мали визначитися, куди вони мають понести свої гроші, або роботодавець за них має сплачувати. Вони визначалися, і гроші могли йти до приватних недержавних пенсійних фондів і до державного накопичувального фонду, який Росія зробила. Так само, як і Казахстан. В європейській практиці таких накопичувальних фондів у другому рівні майже нема. Або є, і вони працюють зовсім на інших засадах.
Державних фондів, не?
Державних нема. Або якщо вони є, то вони працюють на зовсім інших засадах. Приватні інституції займаються накопиченням у другому рівні. Росія і Казахстан зробили такий державний накопичувальний фонд, і люди активні, які визначалися, їх було три-чотири відсотки на перших порах, дев'яносто сім відсотків осіб пішли до державного накопичувального фонду. Ми, наприклад, вважаємо, що якщо в Україні буде запроваджуватися другий рівень, то активність населення буде більше, бо ми маємо, ну, потужне суспільство, яке більш визначається щодо своїх власних грошей. Але ми маємо і формулу розподілу оцих грошей за мовчунів не таку, як в Росії. Бо в Росії оці кошти пішли до Державного накопичувального фонду, і саме з нього потім давався займ українському урядові на чолі з Януковичем.
Угу.
Ми пропонуємо, щоб ті, хто буде мовчати, щоб їх кошти були розподілені між тими, хто активно вибрав собі недержавний пенсійний фонд. І люди мали пропорційно.
Пропорційно, так би мовити, да?
І люди мали в будь-який момент можливість піти з того фонду, куди, куди його прикріпили, коли він мовчав, до того, коли він піде, коли визначиться. І це цивілізована практика.
Угу. Зрозуміло, дякую. У другій частині програми «Крим Реалії» ми будемо говорити про те, що буде з реальними доходами тих пенсіонерів, які залишилися в Криму. Продовження дивіться за декілька секунд.
Ви дивитесь Крим Реалії. Зниження ціни на нафту продовжується вже декілька місяців. А це, за словами чиновників, найголовніше джерело, з якого фінансується російський бюджет та дотується дефіцит російського пенсійного фонду. Що буде з пенсіями в Російській Федерації та як це відчують кримчани, досліджували наші кореспонденти.
Російська Федерація – пенсійний вік для чоловіків шістдесят років, а для жінок п'ятдесят п'ять. Однак нещодавно прем'єр-міністр країни Дмитро Медведєв заявив, що з часом це зміниться, адже ситуація з бюджетом країни погіршується ледь не щодня. А нині в Росії більше сорока мільйонів людей пенсійного віку.
Все, всем понятно, что нам рано или поздно придется принимать решение о том, чтобы пенсионный возраст увеличивать. По понятным причинам, потому что во всем мире растет продолжительность жизни, растет э, возраст выхода на пенсию. Это объективный процесс.
Хтось пропонує провести референдум щодо цього питання, інші – створити експертну нараду та обговорити усі проблеми. Тим часом в Держдумі Російської Федерації вже ухвалили законопроект про підвищення пенсійного віку для держслужбовців до шістдесяти п'яти років. Питання підвищення пенсійного віку давно обговорюється в політичному середовищі, розповідає скайпом експерт з Росії, керівник відділу вивчення доходів і споживання Левада-центру Марина Красільнікова. За її словами, кожна спроба поговорити із суспільством на цю непросту тему викликає обурення серед російських громадян.
Как вы понимаете, повышение пенсионного возраста ни в одной стране не вызывает большого удовольствия со стороны населения. И в нашей стра-, и, и наша страна в этом смысле не исключение. В нашей стране этот вопрос стоит особенно остро, потому что уровень пенсионного обеспечения очень низкий и практически приближен к уровню социальных пособий по бедности. А, и в этих условиях, конечно, разговоры о том, что эти, эти низкие пенсии будут еще и позже выплачиваться, <clears throat> вызывают понятное раздражение и недовольство населения.
Прес-аташе кримської діаспори в Україні, а в минулому журналістка вісника пенсійного фонду в Криму Тетяна Гузик вважає, що одна із причин, чому деякі кримчани пішли на так званий референдум у березні дві тисячі чотирнадцятого року, – достойні російські виплати.
Выиграли не все. Выиграли абсолютно не все, потому что в выигрыше оказались только те пенсионеры крымские, которые, у которых была Пенсия уже насчитанная в Украине и большой стаж работы. Те люди, которые, у которых возраст пенсионный по российскому законодательству пятьдесят пять лет у женщин наступал уже именно в период аннексии, и, допустим, пятьдесят пять лет исполнилось там летом две тысячи четырнадцатого, и человек начинает, подает документы в пенсионный фонд Крымской Республики Крым, как она теперь там называется, и начинается катавасия. Очень сложно собрать документы, чтобы подтвердить этот стаж.
Інфляція, зниження рівня життя, тепер ще можливе підвищення пенсійного віку. Те, від чого начебто тікали кримчани, нині стало реальністю. І саме підвищення пенсійного віку нині викликає обурення у жителів окупованого півострова.
Продолжительность жизни нас и так короткая, поэтому я думаю, что в любом случае надо пересматривать.
Судя вот по моей маме, там, по бабушке, это очень тяжело по нашему, как бы, с нашим ритмом жизни, с нашими условиями жизни. Для женщины это будет очень тяжело. Сейчас до пятидесяти пяти еле-еле вот уже тяжело, допустим, моей маме даже работать там, там семь дней, там, пять дней в неделю, и каждый ищет какие-то увертки, и работать, чтобы поменьше, потому что реально тяжело.
Я надеюсь, что я не попаду, конечно, под этот указ. И, честно сказать, я этому рада. Я бы против была. Вот, потому что для женщины это, это очень плохо. Вот, на ней, на ее плечах очень много. И дети, и дом, и я так думаю, что ей будет чем заняться, когда, выйдя на пенсию. Желательно не совсем уже старыми, потому что э, как в шестьдесят лет уже женщина сильно болеет. Вот. У нее уже куча болячек, и уже радости в жизни никакой, а хочется еще немножко и порадоваться.
Світлана Москаленко, Тетяна Христенко, Дмитро Ганиш, Сімферополь, Київ, Москва.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про те, що буде з пенсіями кримчан дві тисячі шістнадцятого року. На скайп-зв'язку з нашою студією Сергій Хестанов, російський економіст. Доброго дня, Сергію. Перше головне питання, на вашу думку, наскільки життєздатна російська пенсійна система?
Российская пенсионная система страдает хроническим дефицитом, причем связано это с тем, что, с одной стороны, в России досрочный выход на пенсию льготных категорий пенсионеров оплачивает не соответствующее министерство и ведомство, ну, по отношению к силовым министерствам, и не работодатели по отношению к льготным категориям работников, а Пенсионный фонд России в целом.
Это приводит к тому, что ежегодно фиксируется достаточно значительный дефицит бюджета пенсионного фонда. В, в так называемые тучные годы, когда государственный бюджет сводился с профицитом, это не представляло большой проблемы, поскольку ежегодно Пенсионный фонд России получал трансферт из федерального бюджета. Однако в нынешних условиях, когда федеральный бюджет сводится с заметным дефицитом, э, вот такое вот своеобразное субсидирование пенсионного фонда за счет средств федерального бюджета затруднено. Именно поэтому в последнее время активизировались инициативы по увеличению пенсионного возраста. В какой-то мере увеличение пенсионного возраста способно скомпенсировать недостатки российской пенсионной системы, но полностью их устранить удастся только тогда, когда все категории так называемых льготников, их досрочный выход на пенсию будет оплачиваться не из общего котла, а соответствующими министерствами и ведомствами, либо, если речь идет о работниках коммерческих фирм, работодателями. Вот если эти, это решение будет принято, то бюджет Пенсионного фонда России сбалансируется достаточно быстро. Пока же дефицит бюджета для Пенсионного фонда России – это неприятная реальность.
Сергію, а наскільки реально, що дві тисячі шістнадцятого року в Російській Федерації можуть зменшитися номінальні розміри пенсій?
С политической точки зрения, уменьшение номинального размера пенсии крайне болезненная мера. Поэтому, скорее всего, правительство на нее не пойдет. Но в условиях высокой инфляции достаточно проводить неполную индексацию пенсии для того, чтобы реальный ее размер заметно уменьшился буквально за несколько лет. И, по крайней мере, те инициативы правительства, которые уже озвучены, в частности, о индексации пенсии в объеме четыре процента при реальной инфляции свыше пятнадцати процентов, это и есть реализация примерно подобной стратегии.
Декілька років тому Російські Федерації ухвалили рішення заморозити так звану накопичувальну частину пенсії. На вашу думку, як це рішення позначиться на виплаті пенсії вже існуючим пенсіонерам?
Заморозка накопительной части пенсии окажет реальное влияние на пенсии будущих пенсионеров спустя достаточно длительное время. Скорее всего, не раньше, чем через два-три десятилетия. Естественно, к тому времени большинство чиновников, которые принимают решения о заморозке накопительной части пенсии, уже вряд ли будут исполнять свои обязанности. Именно поэтому правительство достаточно легко пошло на эту меру. Заморозка накопительной части пенсии – это сознательная жертва доходами будущих пенсионеров ради решения задач текущего момента. Это сознательная уступка Стратегии ради небольшого выигрыша в тактике.
Сергію, а на вашу думку, чи можна чекати збільшення пенсійного віку вже найближчим часом у Російській Федерації?
Нынешний возраст выхода на пенсию был установлен в далеком тысяча девятьсот тридцать втором году. Естественно, с тысяча девятьсот тридцать второго года продолжительность жизни, в том числе и пенсионеров, заметно возросла, и вот эта вот старая норма явно не соответствует текущим реалиям. Но э, в российском обществе э, общественный консенсус настроен резко против повышения пенсионного возраста. Поэтому, с одной стороны, стратегически повышение пенсионного возраста неизбежно, с другой стороны, непосредственное принятие решения об увеличении пенсионного возраста является очень конфликтным и очень болезненным как для власти, так и для общества. Вот в этих условиях э, спрогнозировать, будет ли принято это некомфортное решение именно в две тысячи шестнадцатом году, очень сложно. Определенно можно только сказать, что э, решение об увеличении пенсионного возраста будет принято тогда, когда правительство исчерпает почти все другие способы закрывания дефицита бюджета пенсионного фонда. Не раньше. Но чем позже будет принято это решение, тем более болезненными будут его последствия.
Дякую. З нами на скайп-зв'язку був Сергій Хестанов, російський економіст. Практично у всіх пострадянських країнах ще й досі існує так звана солідарна пенсійна система. А це значить, що тих грошей, що свого часу сплатили теперішні пенсіонери, у пенсійному фонді вже давно нема. А є тільки ті внески, які сплачені цього місяця. Тому неважливо, скільки ви свого часу працювали. Важливо, скільки платять до фонду саме цього місяця. І тому пенсії залежать і від зарплати, від стану безробіття в Україні, і від ціни на нафту. Принаймні в бюджетах тих країн, де нафта видобувається. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.